Я чекала цього 40 років. Я молилась, аби мої мама і тато примирились, пробачили одне одному, і я це побачила. Мама була поруч із татом в останні хвилини його життя. Вони трималися за руки, і вона читала йому біблію. Спасіння приходить, тому ми маємо навчитися чекати, стояти у вірі, вірити у Божі обіцянки. Бог добрий, він творить добро. Тому, врешті-решт, усе відбувається задля нашого блага та його слави. Дива трапляються. Мені подобається історія пророчиці Анни всередині другого розділу Євангелії від Луки. Молода пара Йосип та Марія принесли до храму хлопчика на ім'я Ісус Еммануїл, Бог з нами, чудовий порадник. згідно з законом Моїсея, вони принесли його до храму в Єрусалимі у віці восьми днів. Закон Моїсея говорив, що батьки мають так чинити першого чоловіка, який відкриває утробу, тобто сина первістка у кожній родині приносили до храму, аби представити перед Господа. Батьки присвячували дитину Богові, і це було восьмиденне немовля. Тож уявіть собі Анну, яка служила у храмі, їй було 103 роки. Тож вона можливо порається у господарських справах, а що є голос свого найкращого друга Симеона, який теж був вельми літньою людиною, Анна чує, як він починає співати. Лікар Лука пише, що Симеон. Молився так само, як молилася Анна. Господи, не забирай мене додому, доки не побачу Спасителя. Дай мені побачити Ісуса. більшість богословів вважають, що йому було за 80, тож вони з Анною обоє були дуже літніми. Не знаю, чи вони зустрічалися, було б добре. Тож Симеон бачить цю молоду пару Йосипа та Марію, які принесли до храму своє немовля. Вони заходять до храму. Йосип на серюкзак, що в ньому кричить, незрозуміла пташка, бо у них забракло грошей на голубів, аби принести їх у жертву. Йосип та Марія були бідні. І принесли те, що змогли. Тож вони заходять до храму, і Марія несе восьмиденного хлопчика. побачивши цю дитину, Симеон одразу збагнув: хто це? Це Ісус, рятівник усього людства. І Симеон сам написав пісню. Він ніколи не співав її раніше, але тут він заспівав. Він співав свою пісню в храмі. Анна чує його пісню, але через те, що Симеон був старий, він співав тонким і хитким голосом, тож вона подумала, він, мабуть, зламав собі стигно і поспішає, щоб допомогти другові. Анна біжить до Симеона і бачить цю дитину. Написано, що Анні було 103 роки, і Біблія каже. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього усім, хто чекав на викуплення Єрусалима. він тут. він тут прийшло спасіння. Він врятує свій народ. вона стояла у вірі, тримаючи меч та щит. Це не пасивність. Насправді, це позиція влади: стверджувати, що Ісус це зробить. «Господи, я піду туди, куди ти мені скажеш, а доки ти не скажеш мені рухатись, я буду стояти тут перед рештою світу. Я хочу сказати, що мій Бог є великим. Два найбільших дива у нашій родині, що їх я бачила на власні очі, були по той бік очікування, по той бік. Довгого очікування. Перше це моя донечка Місі, яка є моєю третьою спробою усиновлення. Я не уявляю своє життя без неї. вона не є моєю надією, бо моя надія Ісус, який подарував мені дитину, дуже схожу на мене. більшість людей не можуть повірити, що вона прийомна. Друге диво сталося через два тижні по тому. Як я вирішила удочерити Місі. моїй мамі, зробили серйозну операцію, що тривала п'ять годин. Хірурги сказали, ми видалили усю ракову пухлину і вважаємо, що завдяки операції ваша мама має усі шанси на одужання але за три доби, коли вона ще перебувала в лікарні, їй погіршало. Ми з сестрою знову зустрілися з лікарями, та вони не могли пояснити, чому її здоров'я погіршується, і життєві показники стають дедалі нижчими. Можливо, рак повертається, і вони вважають, що нам усім потрібно готуватись до смерті нашої мами. Ми з сестрою пильнували коло маминого ліжка. Її інтубували. Вона майже не розмовляла. через чотири дні після операції. Вона відкрила очі і прошепотіла «Я Маю побачити твого батька. Моя сестра подивилась на мене, бо наш тато, наш відчим тато Янгол, помер рік тому. ми гадали, що мама просто запаморочилась від ліків, тому гадала, що тато ще живий. Моя сестра не така балакуча і вважала, що сказати про батька маю я. Я нахилилась і кажу, мамо, мені дуже шкода, але тато помер минулого року. Пам'ятаєш, тато помер у лікарні, а вона каже: не той тато. Я хочу побачити твого батька Еверета. Мама з татом розлучились, коли мені було п'ять. Це було найжахливіше розлучення, свідком якого я коли-небудь була. Багато образи. Величезної ворожості. Гадаю, за 40 років вони не сказали одне одному і декількох речень, бо щиро ненавиділи одне одного. Тому я не знала, як відповісти, але сказала добре, мамо? Я подзвонила татові, у якого був рак, товстої кишки, і метастази дійшли до легенів та кажу, тату, ми з мамою в лікарні, і вона тебе кличе. А він добре? Я буду за годину. Тож мій тато чим чекує тим лікарняним коридором, схожий на маленького Джона Вейна. п'ять футів, сім дюймів, сто шістдесят фунтів. Наскрізь мокрий. У мене мамині гени. Вона теж маленька, але все одно Тато чванливо йшов по коридору, наче перед якимось випробуванням. Він підійшов до нас. Ми вже чекали його біля маминої палати, бо він зателефонував нам, коли приїхав. Тато сказав: Я люблю вас, дівчата, але нам з вашою мамою потрібна приватність. Зачекайте тут. Я повернуся за хвилину. Він зайшов до палати, а я повернулася до сестри і сказала: він не придушить її подушкою. Розумієте, вони не бачились багато років. і завжди ненавиділи одне одного. Це ніби ми зараз потрапимо на шоу Джері Спрінгера. Його не було близько 30 хвилин. Я почала хвилюватись, не знаючи, що відбувається. За півгодини він вийшов і сказав: Я люблю вас, дівчата. З вашою мамою все буде добре. Завтра я ще приїду, та просто пішов. Ми з сестрою були як... Коли ми зайшли до маминої палати, вона сиділа на ліжку. Її щоки почервоніли, і ось що вона сказала. Твій батько молився за мене. Він помазав мене олією. Я одужаю. Я була приголомшена. Я подумала, що на неї вплинули усі ті пігулки, що вона їх приймала, бо це було неймовірно. Це сталося у квітні 2012 року. Мій тато Харпер помер. 13 січня 2013 року. увесь цей час кожного дня. вони з моєю мамою розмовляли телефоном і бачились два-три рази на тиждень. Мама з татом знали одне одного в молодості з найгіршого боку, але бог викупив їхню історію. Неймовірно, Того року на різдво. Я приїхала додому в Орландо, і мама сказала: Я запросила твого тата. для нас різдво це велике сімейне свято, на яке приїжджають усі мої тітки, двоюрідні брати та мій дядько. Того року ми збиралися в будинку моєї тітки Дарлін. і гадала, що мама ставиться до цього надто романтично, бо вони з татом тепер друзі, і вважала, що наша родина цього не прийме. тато був злим і дуже жорстоким в роки мого дитинства, і наші родичі. Завжди хотіли захистити нас з мамою, тож я нервувала з приводу різдва. Але я ніколи не забуду, що відбулося, коли тато приїхав. Це було за кілька тижнів до того, як він опинився прикутим до ліжка в хоспісі. Коли тато відчинив двері і зайшов до моєї тітки Дарлін, усі мої тітки, мій дядько та всі двоюрідні брати вибігли зустріти його як героя що повернувся з війни. Це було неймовірно і дуже несподівано. Усі мої родичі вишикувались, аби обійняти мого батька. І Я чекала на це. 40 років. Я молилася, аби мої мама і тато примирились, пробачили одне одного, і я це побачила. Мама була поруч із татом в останні хвилини його життя. Вони трималися за руки, і вона читала йому Біблію. Спасіння приходить, тому ми маємо навчитися чекати, стояти у вірі і вірити у Божі обітниці. Бог добрий, Він творить добро, тому, врешті-решт, усе відбувається для нашого блага та його слави. я прагну, аби ми стояли, тримаючи меч декому з вас доведеться простояти доволі довго, відстоюючи свій шлюб, своїх дітей, своїх майбутніх дітей. Небоговірних у своїй родині, Відвоювати свого злого старого тата. Ми будемо стояти у вірі, тому що Бог добрий І він робить добро.